шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. На засіданні присутні секретар комісії Валіс Світлана Григорівна, Рибачок Руслан Миколайович, Свистун Юрій Михайлович. Запрошені голова селищної ради Олександр Ткач, начальник юридично-кадрового відділу Марія Герасимова, завідувач сектор містобудування, архітектури, будівництва Ярослав Давид.
Давидюк, його нема, буде Валентина Борисівна доповідати.
Так, буде доповідати Борисівна, начальник відділу фінансів Інна Ткачук, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Аліна Гуд. Так, на порядку денному маємо шість питань. Про створення, перше, перше питання про створення комунального закладу «Ветеранський простір» «Ветеран Про» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області, де доповідати Марія Вікторівна. Друге питання про передачу на баланс та господарське віддання майна. Марія Вікторівна. Про внесення змін в рішення восьмої сесії Меджибізької селищної ради від четвертого березня дві тисячі двадцять першого року номер один дріб вісім дві тисячі двадцять перший рік про створення сектору містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Меджибізької селищної ради та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. Доповідає Марія Вікторівна. Четверте. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про внесення змін до програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування, у тому числі місцевого значення, та вулиць і доріг комунальної власності Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Шосте. Про затвердження програми розвитку, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Меджибізької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за таке порядок денний, прошу проголосувати. По першому питанню про створення комунального закладу «Ветеранський простір» «Ветеран Про» Меджибізької селищної ради доповідає Марія Вікторівна.
А до нас надійшло звернення від е, районної адміністр... районної військової адміністрації е, щодо можливості розглянути, е, щодо можливості створення комунального закладу, комунальної установи «Ветеранський простір» «Ветеран, е, «Ветеран Про» на базі нашої Меджибізької селищної ради.
Доброго дня.
Тому пропонується Створити комунальний заклад «Вет- «Ветеранський простір Ветеран Про» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області, Е, також затвердити статут комунального закладу, селищного голову уповноважити на призначення керівника ветеранського простору «Ветеран Про» та доручити вже керівнику здійснити державну реєстрацію юридичної особи згідно вимог чинного законодавства. Е, Зазначаємо в статуті, що е, фахівець супроводу ветеранів може обслуговувати е, декілька територіальних гро- е, декілька територіальних громад е, за наявності е, укладеного меморандуму чи договору про співробітництво територіальних громад. Ось такі, такі, е, такий пропонується проект рішень. Якщо є питання, задавайте, детальніше можу розповісти.
Є питання, колеги? Немає. Прошу проголосувати за дане питання.
Я додам, на, безпосередньо на сесії буде присутній голова районної військової адміністрації, який конкретно всім, я хочу, щоб всі депутати почули, щоб знали, що це таке, як це воно буде відбуватися.
За.
От, він мав на комісію ще приїхати, але там деякі питання є, то на сесії буде обов'язково.
За троє, утримались, проти немає. Друге питання про передачу на баланс та господарське віддання майна. Марія Вікторівна просить.
А, На балансі селищної ради є, знаходиться автомобіль ЗАЗ Таврія балансовою вартістю двадцять тисяч сімсот чотири гривні. Він закріплений за нашим електриком, який а, в нас працює на півставки, але на ставку працює в нашому комунальному підприємстві «Добробут». Тому пропонується передати безоплатно з балансу Меджибізької селищної ради на баланс а, комунального підприємства «Добробут» даний автомобіль, е, затвердити склад комісії та оформити акт приймання передачі.
Які питання?
Зараз складу рішення.
Немає питань, колеги?
Нема.
Немає. Давайте проголосуємо. Хто за? Проти, утримались, немає. За троє, проти, утримались, немає. Третє питання про внесення змін в рішення восьмої сесії Меджибізької селищної ради від четвертого березня дві тисячі двадцять першого року про створення сектору містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Меджибізької селищної ради та вжиття заходів щодо державної реєстрації.
Так, так.
Марія Вікторівна просить.
О, Оскільки в минулому місяці ми прийняли на <clears throat> посаду завідувача даного сектору, е, на посаду завідувача е, сектору людину, а в секторі є деякі неточності щодо адреси, е, саме е, не е, селище Е С М Т, тому потрібно внести зміни в дане рішення, а саме в статут затвердити в новій редакції, де відповідно до вимог чинного законодавства та назви е, населених пунктів змінити С М Т на селище та доручити завідувачу сектору здійснити державну реєстрацію змін, е, змін статуту відповідно до вимог чинного законодавства.
Є запитання до Марії Вікторівни? Немає.
Дякую.
Проголосуємо.
За троє, утримались і проти немає. Четверте питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інна Ткачук?
Е, ні, ні, це має доповідати Ярослав Давидюк.
Угу.
То я доповім. Е, Звернулося до нас комунальне підприємство «Наш добробут». Е, Вони е, просять додати пункт е, програми їхньої по фінансовій підтримці, а саме на придбання зелених насаджень і для засобів захисту рослин, так як е, на, е, в них на балансі знаходиться парк імені героїв. Е, Тому е, є бачення там посадити зелені насадження і обробити їх від е, шкідників. Е, Даною програмою е, буде передбачений цей пункт, е, де передбачено двісті тисяч гривень, але зараз при розгляді питання м, внесення змін до бюджету ми будемо їм спрямовувати лише двадцять тисяч для того, ну, цього буде достатньо до осені, е, скажімо так, але щоб потім не в- вносити змін до програми при потребі, тому така орієнтовна сума.
Для придбання.
І оце ж е, зміни до програми. Додаємо пункт і на двісті тисяч збільшується обсяг фінансування програми.
Да.
Є запитання? Немає. Проголосуємо. За три, утримались немає, проти немає. Так, п'яте питання про внесення змін до програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування, у тому числі місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Просимо, Аліна.
Е, Так, вносимо зміни до програми, а саме викладаємо додаток номер один і додаток номер три у новій редакції. Відповідно до рішення Меджибізької селищної ради від двадцять першого серпня двадцять четвертого року ми з вами прийняли на баланс е, дорогу Лисогірка-Голосків протяжністю чотири кілометри. Для подальшого поточного ремонту чи здійснення інших ремонтних робіт потрібно внести її у програму, е, тому е, вносимо зміни у додаток і даний відрізок дороги вносимо до, е, до цього додатку. Лисогірка Голосків вносимо до переліка і до, до переліка доріг в додатку один.
Доріг.
Мгм. Є запитання?
Лисогірка Голосків – це ця нова дорога через поле, що ви знаєте.
Через поле.
Там пройшла відповідну процедуру, ми вже її взяли на баланс, відповідно, як вона вже є нашою комунальною власністю, ми її вносимо до програми.
І будуть ремонтувати.
Угу.
Ну і для того, щоб здійснити будь-який ремонт поточний, ямковий, експлуатаційний чи інші види робіт, треба, щоб воно відповідало програмі.
Голосуй.
Тому вносимо такі зміни.
Голосуємо, колеги.
За три, проти немає, утримались немає. Наступне питання про затвердження програми розвитку, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Меджибізької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дана програма у нас е, і в минулому році приймалася, і ми її розробили на цей рік, тому що є бачення, е, що служба автомобільних доріг е, буде ремонтувати нам дороги е, нашого загального користування місцевого значення. Е, Для того, щоб ми могли їм надати субвенцію на ремонт доріг, е, е, ми розробили дану програму. Програма передбачає фінансування в сумі півтора мільйона гривень м, і пропонується до затвердження.
Це, поясню, це минулого року, те, що ми робили ямковий ремонт повністю по громаді, спільно з обласною державною адміністрацією. Тобто, якщо ми виділяли минулого року мільйон, мільйон виділяла область. І два мільйони ми спрямовували на е, ремонт. У нас залишилось сто двадцять чотири тисячі, е, вони вже використані, ви бачили, трошки зробили вони ремонт. Зараз, е, ну, я рахую, що це нормальна така співпраця, тому що е, зробили дороги, нам на рік, в принципі, вистачило їх, ну, відносно, так? Підемо таким самим шляхом, якщо ви підтримуєте, якщо ви бачите в тому потребу. Ми і крім е, ямку, ми і грейдерували, відповідно, і підсипали, все, ну, повністю їхні дороги. сімдесят два з половиною кілометри у нас доріг місцевого значення. От так їх утримувати треба. Тому ось така і програма на цей рік.
Є запитання, колеги?
За- В загальному то от скажу свою думку і думку от людей, що, ну, задоволені, але є такі невеликі питання, от має один керувати отими, хто ремонтує дороги, бо тому що от є, вроді зробили, а водостьоки там місцями не поробили. І я от якби їздив, дивився, але так і чуть-чуть не доробили. Ну, в загальному
Ну, тоді в той момент, коли робити, то треба, ну, звертати на це увагу. Просто ті.
треба сам перед розчищати, розчищати дерева, щоб нормально грейдер грейдерував.
Це служба робить, да.
А так, ну, хорошо, звісно, що там казати.
Ну, слава Богу, добре.
Гарненько, щоб ремонт.
Прошу проголосувати за дане питання.
За.
За троє, утрималися, проти немає.
Тільки за.
Все, пішли детальніше.
У нас перелік вичерпався.
А коригування входить машини?
Да, все. Всі питання розглянули, дякую.
Там, о- там ні, Васильович, я ж робила, там
Е, Затвердження проектно-кошторисної документації коригування, він, вона е, покладається на заступника селищного голови Германенка і на комісію по е, бюджетну.
бюджету.
Але хочемо сказати, що ми наш проект е, е, будівництво будиночка е, з, е, за партнерства Республіка Словенія відкоригували відповідно до чинного законодавства, до змін, е, які пройшли у нас внутрішньо, бо в нас змінювалася кошторисна вартість будівництва.
Ага.
Е, і ще були там інші зауваження, то в нас вже пройшов цей проект експертизу, будемо виносити на сесію е, затвердження. Трошки сума збільшилася. Е, зараз загальна вартість проекту становить двадцять три мільйони п'ятсот сімдесят шість тисяч нуль дванадцять гривень.
Ну, це проект, щоб ви розуміли, це не тільки будинок, це повністю, е, ну скажімо, з подвір'ям, з огородженням, з дитячим майданчиком, з озелененням, повністю під ключ.
Це усе. Але ж ще добавлю, що це проектна документація відповідно норм нашого законодавства українського, але вона ні в якому разі не впливає на е, зміну вартості грантової угоди. Словенія підписала з підрядником грантову угоду, в них є стала сума і вони роблять. Тобто наші зміни це тільки для нас, для того, щоб обезпечити себе, щоб на все було відповідно до норм нашого чинного законодавства. У них є собі підписаний договір, стала сума, тому такі ще будуть зміни на сесії до затвердження проекту.
Дякуємо. Все, всі питання вичерпані, проголосували. Дякуємо вам.
Дякую.